Ще не
Ну що, будемо розпочинати засідання земельної комісії. Кворум є.
Ну,
Так. У міську раду кожен має з вас земельні питання, які будуть розглядатися. Я зачитую по кожній людині, по кожному пункту заяви. Федик Олег, дуже коротко тільки. Федик Олег Михайлович звернувся із заявою про затвердження технічної документації біля його житлового будинку, про затвердження технічної документації на земельну ділянку і передачу у власність її. Площа 716 квадратних метрів. Рекомендація комісії. Нема ні, а хто нам треба замість взагалі, то нам Андрій Ярославович був заступником.
Затвердити і передати у власність.
ну, ви можете обрати.
Нам потрібно, певно, обрати заступника, щоб хтось вів комісію. За, проти, утримався. Марія Іванівна, моя пропозиція.
Хочете ще тиску?
Ні.
Що, депутати, підтримують?
Якраз розвантаження зараз йде.
Підтримуємо. Добре, так що до гори я.
Кар'єра йде.
Звідси я з тої кар'єри зразу не лягла вам 2 на метр.
Так що, Марійка, я вже зачитувала питання.
Бо в нас тенденція погана в депутатському корпусі.
Добре, не балакайте мені, не треба.
Чорний гумор хтось любить, я починаю розуміти.
Що ви кажете?
Я починаю розуміти, що хтось чорний гумор любить, тобто ви.
А, я.
То я буду зачитувати заяви, а ти став на голосування. Добре? Не смійся. Федик. Затвердити технічну документацію та передати у власність земельну ділянку.
Хто за?
Ви хочете суто затвердження по одному читати?
Одноголосно. Комісія рекомендує затвердити та передати у власність.
Ну, добре, тоді будемо читати, щоб швидше пакетом. Тоді другий, третій, четвертий пункт. Це все перший, другий, третій, четвертий, це все приватизація прибудинкових територій. Тоді прохання затвердити технічні документації Кушнір, Опир, Терноушко і Федик та передати їм земельні ділянки у власність.
Хто за? Комісія одноголосно за, рекомендує сесії затвердити та передати у власність.
А там, де Дмитраш чи Дмитраш?
Дмитра Ш.
То що таке?
Ні, тут таке ж, тут буква якась шкодка,
Тут таке що? Ну що,
Ну.
то п'є.
Дмитраш Вероніка, правильно.
То п'є.
Нема в мене тиску, мабуть. Так, слідуюча заява Гнип Світлана та Іванова.
Пані Марія Сергіївна друкувала.
Їм також затвердити технічну документацію та передати в оренду земельну ділянку терміном на один рік.
Хто за?
Одноголосно рекомендація комісії затвердити та передати в оренду земельну ділянку на один рік.
Є дві заяви від громадянина Мазураша Володимира Тадеєвича, це підприємець. Він на його замовлення виготовлено проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміною її цільового призначення. І друга з проханням, він хоче цю земельну ділянку під житловим приміщенням викупити, це 117 квадратів.
Добре.
І просить затвердити проект і звернутися до суб'єкта оціночної діяльності для виготовлення експертної оцінки. Це буде два питання, шосте і сьоме.
Я не знаю, де це воно є.
Це вулиця 22 січня 5, так, 5.
Угу.
Це де голова наш живе, знаєш? Заходиш в двір, де машина стоїть.
Знаю.
Там є така споруда висока, склад колишній меблів.
Угу. Все, я вже зрозуміла.
Так, перед Григорчуками. Це підприємство.
Добре. Комісія голосуємо. Одноголосно. Комісія рекомендує прийняти рішення на сесії позитивно.
Так. Добре. Міська рада виготовила, на замовлення міської ради виготовлено проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 1988 квадратів, це майже 20 сотих, з метою виставлення її на аукціон. Продажу на аукціон на умовах оренди. Тому рекомендуємо затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це буде перше питання. І друге, щодо цієї земельної ділянки встановити стартову ціну для продажу оренди та крок торгів, що складає. Стартова ціна буде починатися 92 536 гривень 18 копійок і крок торгів це буде 1% від суми 925 гривень.
Ще раз, 20 сотих,
Буде коштувати стартова ціна 92,5 стартова ціна оренди.
майже 100 тисяч. Ну, далі.
А далі залежно від торгів.
Добре, хто за?
Ми для комерційних земельних ділянок ставимо завжди стартову ціну 12%.
Максимально.
Максимальну орендну плату. А далі йдуть.
Правильно.
А яка це ділянка? А це біля лікарні сформована земельна діляночка 20 сотих.
Біля лікарні. Алло. Алло.
І слідуюча земельна діляночка також біля лікарні. Це робилось об'єднання, земельна ділянка 29 сотих і 20. Також документація зроблена.
І вказана земельна ділянка пропонується на аукціон, також з правом оренди. Через торги, купівля права оренди через торги. Це 49 сотих і сума, стартова ціна за 49 сотих буде 233 213 гривень і крок торгів 2332 гривні. Це друге питання. Ну, вони схожі.
Хто за?
Виготовлена документація і виставляються земельні ділянки на аукціон, тільки кожна має свою вартість.
Хто за? Комісія одноголосно прийняла рішення, рекомендує затвердити технічну документацію щодо об'єднання земельних ділянок та встановити крок торгів.
Затвердити стартову ціну і крок торгів. Так.
Тут не пише стартову ціну.
Зрозуміло.
Затвердити стартову ціну і крок торгів.
Молодець. Так, енергоощадні технології звернулись до нас з проханням внести зміни в попереднє рішення і викласти його і дати дозвіл на виготовлення проекту на земельну ділянку по вулиці Залізнична, 60А для виготовлення проекту з метою передачі її в оренду для ведення товарного господарства. Перше рішення звучало для ведення підсобного.
А можна спитатися, а там є якесь мальсховище, то там само?
То не там само, там, де є сховище, там земельна ділянка вже викуплена давно.
Вже викупили.
Там вони викупляли з аукціону 2 гектари землі. Це залишилося під свинарником земельна ділянка, це господарське приміщення, тому вони хотіли оформити його як підсобне.
А
Пройшов час, вони не оформили. І тепер хочуть для ведення товарного.
зараз за законодавством неможливо.
Так, згідно теперішнього законодавства для ведення товарного.
Хто за?
Міняється цільове призначення для відведення.
Комісія рекомендує внести зміни в рішення і дати дозвіл на виготовлення проекту з цільовим призначенням для ведення
Так. Товарного сільського пора вертатися в земельний бік.
господарського виробництва.
Так. Є дві заяви. Село Майдан. Перша і друга, Сидорук і Кричівський, це приватизація земельних ділянок біля будинку житлового, це затвердити документи і передати.
Хто за? Одноголосно затвердити і передати.
Третій і четвертий Балик Михайло Адамович, це є учасник бойових дій, просить включити його в списки черговості на надання земельних ділянок для житлового будівництва і для ОСГ.
Хто за? Одноголосно. Комісія рекомендує.
Поришківці. Пункт перший. Пише міська рада. Заяви від АгроБВ не було. АгроБВ має в оренді земельну ділянку. Вони продали майно, розташоване на цій земельній ділянці Чаплінській Лілі. Тому потрібно припинити, укласти додаткову угоду з АгроБВ про припинення дії договору в зв'язку з тим, що вони відчужили нерухоме майно. Рекомендація комісії.
Хто за?
А можна спитатися я ще по колишньому своєму профілю?
І
Тобто, якщо буде прийнято рішення, то можна буде зняти оренду, чи що?
ну, вони не проти.
Бо вони не проти.
Вони не проти, вони угоду підпишуть. Так, вони продали майно.
А угода має
Ну, по законодавству, то, що ми спорили з Віталієм, угода по землевпорядних документах не передбачена.
Окей.
Поки що Наталя нам не показала, згідно яких документів вона хоче угоду на припинення. Якщо вже договір закінчився, за умови, що договір закінчився, тоді йшла мова за те, що договір вже закінчився по строку. Так, і Чаплінська Лілія – це та жінка, яка купила майно в АгроБВ і просить передати їй в оренду земельну ділянку на 15 років, як власнику майна. Ділянка сформована.
А цільове призначення для того?
Інший сільськогосподарський, я тут було. Так. Була сформована ділянка як сільськогосподарська.
Хто за? А який відсоток?
Згідно нашого положення 8.
А який?
А ми не можемо там запропонувати, ну це договірні умови, але ми, певно, повинні дотримуватись нашого загального положення.
Так. Ну, а ціна? Питання.
Так само, певно, що в АгроБВ. Не мінялося. Я не вибирала нормативну
Не мінялася нормативна питання. Хто за? Одноголосно.
Так, Магеровська, це земельна ділянка біля будинку, йде в оренду. Левенець Христині, Магеровський будинок, де у Роля.
А що цікаво назвала?
Що назвала? Вони хочуть переоформляти, оформити, певно, право власності і що не встигну.
Архів. Ой, не встигну. Ну, переважно на рік як переоформляють, тут така цікаво захотіли. Хто за? Одноголосно.
Так. І міська рада 3 гектари 33 Оришківці, це є наше кладовище. В Оришківцях вже немає де хоронити людей. І було, ми ж так говорили, була пропозиція розділити, щоб частину кладовища законсервувати. Через то ми хочемо виготовити документацію на поділ земельної ділянки під кладовище. Коли ще Оля Пик це починала, ми так говорили, що потрібно.
Ні, давайте подивимося, це починала Марія Зіновіївна.
Вона почала, але кажу, ми обговорювали, як це зробити, і мова йшла про те, що
Так. Бо отець мусив орати землю.
Після неї почала Оля Пек.
потрібно для... Ні, а після того Марійка ходила до Олі Пик, тому що вона працювала ще в комунальному, як правильно зробити, і вирішили, що потрібно консервувати кладовище на якийсь період. Щоб можна було дозволити хоронити.
Хто за?
Так.
О, а що до фотографію Газників ти поставив?
Ореш.
У мене міняється автоматично.
А я як гарно.
Чекай, ну мусить, а об'єднання
Кладовище в Орешківцях ділить?
Що там? Для...
між нами?
Ні, вам наш.
А мені 2 намети вистачить, нащо мені того 3 гектари?
Досить прибутково, це ви подумайте.
Ділим?
Так, Сухостав, Глушний Петро, виготовлення документів на приватизацію біля його житлового будинку.
Білий.
Хто за? Комісія рекомендує.
Дацьків Марія Михайлівна, жінка орендує земельну ділянку в селі Сухостав, яку взяла з аукціону, і просить надати згоду на передачу земельної ділянки в суборенду. В зв'язку з тим, що міська рада є власником земельної ділянки, ми маємо надати згоду для передачі в суборенду.
Ну там як, там були торги, а деякі фермери, щоб мати більше шансів виграти в аукціон, реєструють ФОПа свого, фірму свою і так далі. Оце Калина, це тої самої Дацьків. Просто вона виграла як фізична особа, а як фізична особа вона обробляти не може і хоче передати, ну, переоформити на свою фірму. Це, в принципі, сама
Вона органіна Калина, так, 2008, це їхня організація.
1 100 000 гривень в рік за 30-35 гектарів орендна плата.
Майже
Тобто це
Вони вже заплатили?
36.
так, вони заплатили вже, і це сама висока ціна після аукціону, яка була у нас в громаді взагалі.
Так, там оренд заплатився наперед на рік.
Того там можна піти на зустріч.
Просто нема заперечувати. Орендна плата буде до нас поступати та сама, ціна не міняється. Тож,
Хто за? Комісія рекомендує.
Я вас переб'ю, бо Марія Романівна перебила Віталія Олеговича, який питав за ділянки біля лікарні.
Ага, біля лікарні. Все добре? Там нема питань ніяких ні в кого?
зауваження комісії ну, не було.
Може, хтось хоче запитатися.
Да, якщо є питання.
Якщо хтось хоче щось запитати.
А питалися де?
Якщо хтось хоче купляти гречку дешевше десь через півроку, то треба голосувати за.
Так.
Ну, мені сказали, що там така дешевша гречка.
Продовжуємо Тодорів.
Макарони так, ну гречка, певно, таки цінніше.
Не знаю.
Нічого. Ще трошки ми все буде.
Мене тут цікавить те, що...
Значить, Віталій Олегович не купує гречку.
Я купую гречку, просто в АТБ рік, ну.
Там дешевий майонез і макарони.
Я зверну увагу.
У мене вдома добре кури несуться, то я зважу по старінці.
То нашу все в хати їсти майонез, як можна їсти сметану. Так, Тодорів. Недільська Марія Степанівна. Закінчується договір оренди на колгоспному дворі, де вона має майно, і вона просить продовжити дію договору.
То пекарня Хом'якова, чи що?
Ні,
50 сотих. Ні, то інша земельна.
М?
Каже, що Хом'яков має більшу площу там.
А що вона там має? Я не пам'ятаю, що вона там має на тих 58 сотих. Ну вона там має майно, то не...
Пише господарська споруда. Що я?
А то не той, не ручки там роблять?
Я не знаю Тодорова так добре.
Ну то не пекарня.
Вона має три до...
І то не тая Марія Степанівна, то не Недільського, це інша Марія Степанівна.
Ні, це якраз Недільського мама має майно в оренді.
То Недільського мама, то не тая, а то я значить путаю.
Ні, та Ганна, не путай, я сама заплутуюся.
Тая Ганна. Все, вибачте, я вас дезінформувала. Та Ганна, так.
Ні, просто ця жінка має укладено 3 договори оренди, на кожному є розташоване майно. Ця ділянка площа 58 соток. Ну, причин відмовляти немає, тому що на земельній ділянці розташована є нерухомість.
Є майно. Відсотки.
А лишається згідно договору 12. Вона просить на тих самих умовах.
Добре. Коментує. Одноголосно рекомендую.
Так, Яблунів і Рудки. Прописані це наш старостинський округ, але землі тільки Яблунова. Котик, Шуляр, Желізняк. Це є приватизація земельних ділянок біля будинку. Пункт четвертий. Мацик Іван Іванович, чоловік, учасник УБД, скористався
Право.
правом на приватизацію, тому просить затвердити технічну документацію і передати йому в оренду земельну ділянку.
Хто за? Комісія рекомендує.
Денека Наталія Степанівна, жителька села Яблунів, просить дати дозвіл на продаж земельної ділянки площею 412 квадратів. На цю земельну ділянку є укладений договір оренди і згідно проекту, коли виготовлялася проектна документація для укладення договору оренди, в проекті зазначено, що земельна ділянка розташована в прибережній смузі. Якщо земельна ділянка займає 412 квадратів, то в середньому 75% знаходиться в прибережній смузі від потічка, що там протікає. Тому, згідно з земельного кодексу, земельні ділянки, що розташовані в прибережній смузі, можуть бути виключно на умовах оренди. Тому наша рекомендація відділу для земельної комісії відмовити в даному клопотанні.
Хто не знає, про що мова, то це пан Кабан у Яблунові. Знаєте, що він цей. Оренда там є, але нерухомість там є, але під продаж воно якби.
Ну, там чітко в проєкті зазначено, що є земельна ділянка, хто хоче, може, я взяла з собою проєкт, що земельна ділянка знаходиться в прибережній смузі.
Але там МАФ стоїть, там ще нерухомість.
Нерухомість, люди мають право власності на нерухоме майно.
Там нерухомість, воно від них, грубо кажучи, нікуди не подінеться, але я
Але вони орендують і фермер.
не вбачаю за доцільне повторяти помилки наших гусятинських колег. Щоб потім Якубів не знімав відео, як угля, що там безкоштовно реабілітують хот-догами військових.
Добре. В будь-якому випадку і згідно пункту 4 статті 69 чітко пише, що громадянам, юридичним особам, органам виконавчої влади та або органам місцевого самоврядування із земель водного фонду можуть передаватися прибережні смуги на умовах оренди. Право власності там немає.
Не згоден.
Ставте на голосування.
Комісія? Відмова.
Ну, рекомендація.
Так ми за чи проти?
Ми
За те, щоб відмовити.
За, проти, абсолютно.
відмовити у продажі.
Значить, так, я вже все думаю, щоб я правильно зрозуміла.
То за чи проти?
Проти.
Проти. Проти.
Всі троє, так? Щоб знати, чи брати, чи рекомендація комісія рекомендує відмовити.
Так, там одноголосно. Комісія не рекомендує.
Добре.
Можна мені вже до шпиталю?
Що знов ти?
Так.
Можна мені вже до шпиталю?
Що ви до шпиталю?
Так ваш лікарняний з якого числа?
Марія Іванівна, до шпиталю поїдьте після сесії, я лікарів вже до вас дзвонити.
Четверга казала.
До четверга мусите жити, як хочете.
Він до мене не подзвонить, мені через треті руки передасть. Він не подзвонить до мене, він мені передасть через треті руки, і люди мені подзвонять і скажуть.
То до мене подзвонить.
А до вас подзвонять, так. А ви прийдете і мені скажете. Скажете, Катерина.
Ну, а бачите, то я буду тою третьою рукою.
Добре. Котівка. Перших два питання Ксеняк і Кучма. Це є приватизація прибудинкових територій. Рекомендація комісії.
За.
Сама вирішила, так? Добре. І третє, четверте і п'яте, шосте питання – це Пінчук, це учасник бойових дій, Штокал Галина Євгенівна, це мати, син пропав безвісті, просять включити в списки черговості на надання земельних ділянок.
Я вже задумалася.
А має подавати мати чи має подавати дружина?
Ще раз. Хто має, мама має документи.
Залежно, хто мама має документи.
Хто звернувся, дружина не зверталася,
Ага.
Залежно, хто має посвідчення.
має право не зверталася.
Ні, ну я думаю, хто має право, то я.
Але з посвідченням прийшла мама.
Угу.
Ну тут, якщо на мене, то в принципі тут немає ніякого якогось законодавчого такого визначення.
Дату
Це є наші такі внутрішні моральні
внутрішні.
Угу.
принципи.
А що там, якісь конфлікти чи що?
А що дружина з мамою так, щось вони горшки трошки били.
Ні, ну вони спілкуються, наскільки я знаю, що і тепер спілкуються, але вона казала, дитина поїхала в Чортків.
Але в будь-якому випадку, дивіться, питання на час війни, як тільки почалася війна, згідно закону заборонена передача у власність земельних ділянок, крім тих, на яких розташоване майно, де є власник. Землі комунальної власності у приватну власність не передаються. Тим більше земель, щоб надавати такій кількості учасників, ну, нема. Ми навіть учасників АТО не забезпечили всіх. Я думаю, що тут ця держава щось вирішувала, ну, не в наданні землі, а щось мусить придумати, фінансувати.
Держава скаже, йдіть в громади, Держава завжди так робить.
Тільки Йдіть в громаду. Я думаю, може, скажуть, що вам трошки компенсують. Не знаю, чи громада, чи хто.
Ну, в будь-якому випадку держава вирішить.
Ну землі не з'явиться.
Швидше за все буде якась матеріальна компенсація, я думаю, треба робити якусь програму.
Допомогу. От і я так думаю, тому що землі нема, по факті землі немає.
Ну, навіть та земля, яка ще лишилась в комунальній власності. Ну, по-перше, її на всіх не хватить, по-друге, її роздай, то ще кусок бюджету буде мінус, що на це.
Там копійки, там ми не будемо мати нічого мати. Так.
Дехто вже продає то, що отримав.
А вже багато продали.
Ой, дуже багато продало, повірте.
У нас по Копичинцях, по селах дуже багато людей продало.
Так то основна ціль.
І фермери купляють, а вже й
І навіть вже пропив.
На жаль.
пропили. Так.
А громада з того нічого не має.
Дитині не лишив, а
А так краще би міська рада здала в оренду і йому би допомогу, наприклад, надавала, щоб йому
дитині нічого
Кожного року для прикладу.
потрібно. Ну, або дитині в тому числі, щось би зробили за ті гроші.
дитина нічого не отримала.
Ну, по Копичинцях фактично то поле, що деяка взагалі, що ми ділили останнє, нам не було по 2 гектари, ми ділили за дві ділянки на тих, хто залишився, що не отримав на той час, то вийшло по гектар 67.
Тут, на жаль.
То вже там 4 ділянки продано. 4 ділянки вже тих продано.
Ну, він отримав в селі і в Тернополі отримав.
Але з іншого боку.
То в Тернополі вже продав, пропив.
А то він в Тернополі міг за іншим цільовим, його би реєстр не пустив, реєструвати третю
Ну, не знаю.
Садівництво в Тернополі роздавали, там є такий кусок землі, що багато роздавало, наприклад, Лукаві наші, яблунівські, то вони мають по 12 сотих садівництва в одному такому масиві великому по 12 сотих їм роздавали.
ділянку. І гаражне. Багато. Великому масиві.
І ну, гаражне, напевно, так, як ви кажете.
І гаражне.
Дякую.
Чекаємо все.